Хочеш таку, да? Все. Все. Можна на голову.
Я думала, це
Можна на голову.
Туди в скриньку. Добрий день. Ви вибирайте, яку хочете, я, ви- яка вам подобається. Напевно, червону. Ну, давайте витягуйте помаленьку червону і кладіть п'ять гривень сюди в скриньку. Давайте і вам, виберіть і виберіть.
Що, що я такий, що я такий, п'яниця й ледащо, що всі жінки мають газів і грошей копиці, тільки вона коло мене в пірваній спідниці. Я їй кажу: люба жінко, милая Лариса, подивися, на Вкраїну насунулась криза. Нема тепер досить хліба, нема досить сала, та й у мене вже моя недвіжмость упала. Не щебече соловейко, не кує зозуля, тому винні як Ющенко, так винні Юля. Шановні, розкажу про своє село, бо в мене жінка з Недобоївців, а я з Перебийківців. Була в нашім селі дівка, що Люба ся звала. Вона охоту до науки ще від малої мала. Золоту медаль у школу середню скінчила і в Києві на лікарку третій рік завчила. В гуртожитку то та Люба з дівчатами жила і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хочеться віддати. Тато якраз їв фасолю. Як зачув новину, то фасолі полетіли з рота на долину. Як прищулив тато око, як став шлякувати, то ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати? Ще не досить, що цигани в село приблудили, ще бракує, щоб тут негри куріння пустили.
То якби той чорний негр турка з'явився, то я б його вбив всяку, а сам задушився. Що ти, тато, розкричався? Обізвалася Люба. Я це мушу віддавати, бо від негра груба. Тато вхопився за серце. Я траснув руками. Ой-ой-ой, оце ж мене Господь побив жінку та дівками. Та ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? А то жінка обізвалася. І якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не клини дитині. Колись були часи інші, інші стали й нині. То що з того, що він чорний, та й трохи варгатий? Так ти ж теж ніс не ліпший, та ще й череватий. А як Любі файно піде, буде добре жити, та туди до віку не буде бідити. А як Люба в Америку поїде на віки, то тоді усі увидять, що й ми не каліки. Що ми, Іване, тут бачили? Сіно, гній, податки, брехні, сварки, горілки, хвороби, нестатки. До півночі тої ночі в хаті все світило. І таке в хаті всяке говорило. Такі слова були масні, аж на три поверхи. Та жінки не перед ранком всі стали зверхи. А по Спасі у селі музика заграла, а Любочка ж молоденька в вінок заплітала. І як почали люди йти, а знаєте вже, я бачу, з весілля розходяться. Добре, розкажу вам інше. Цієї ночі манівцями ходив Шевченко Чернівцями. І що ж побачив наш Шевченко? Що люди сплять собі тихенько. Не сплять лиш тільки депутати, крадуть та носяться до хати, віддаючи все дітям жінці, бо це вже нові українці. Ці депутати, як бояри, міняють гривні на доляри, міняють все, аж до загину, бо дуже люблять Україну. Про це думав я у цирку на виставі вчора. Як поставили желізну клітку серед цирку, а в ту клітку тигр і Юлька скочили крізь дірку. Того тигра буйна грива, голова як будка, а у Юльки батожища довгі, наче вудка. Посадила Юлька тигра на якусь качелю, і поліз він, бідолаха, аж під саму стелю. Тигр боїться, тигру страшно, і ти не хоче вище. А вона йому в морду тиче батожищем. Потім зліз він, ліг покірно на якусь раднину, а вона взяла та й сіла тигрові на спину. Тож подумать, якщо Юлька може тигра приручити, то що ж туди Янукович буде говорити? Ну, Янукович хлоп здоровий, не якийсь там сявка. Рішив Юльку посадити, а народ хай нявка.
А, Оля, Оля де?